Я вас вітаю! Ви на каналі Artzaika. І сьогодні ми з вами намалюємо ось такі пригоди котика до конкурсу. Я скину посилання, хто захоче приймати участь. Ось такий котик, який полюбляє рибку і спати. Тож, поїхали малювати з ним. Малюємо з вами покривальце. Ось таким чином намалюємо куточок покривала. Ось таким чином. Ось тут намалюємо ось так шматочок і ще шматочок. Ось так і у нас котик буде на подушечці спати.
Я не можу.
Тут намалюємо рибку. І котик буде її обіймати. Ось тут лапку намалюємо.
Іграшка така буде.
Не знаю, нехай буде справжня. Намалюємо голову котику. Такий овальчик. Далі ось тут шия, вушка. Вушка котику. Значить, вушко це у нас трикутничок. І в трикутничку ще додатково такий овальчик малюємо. З однієї сторони і з іншої. Так, ще Да, давай.
Можна спитати одне? Чого ви будете малювати?
Я фарбами. Носик.
Я буду малювати акварелью.
Угу, так, добре. Малюємо до такого довольного котика. Так.
Буде радість.
І так, переходимо ми до розфарбування нашого малюночку. Я малюю фарбою гуаш та акрилік двома. Обираю ту, яку мені більше до вподоби. І так, починаємо з повністю білого кольору, зафарбовуємо постільну подушечку і ковдру. Далі навколо я зроблю таким ніжно-блакитним і далі промальовуємо рибку сірим кольором. А поки малюємо, нагадаю, щоб ви підтримали на мій канал, поставили лайк, написали коментар, підписалися і надсилали свої малюночки у Telegram-канал. Всі посилання знайдеш під відео. Приєднуйся до нас також в Instagram та Тіктоці. Наступний крок – це розфарбування нашого котика. Обираємо ті кольори, які вам до вподоби для розфарбування. Я вирішила намалювати котика трьома кольорами – чорний, білий і беж.
Отже, починаємо спочатку зафарбовувати тоненьким пензличком і у вигляді шорстки з зовнішньої сторони до серединки. Промальовуємо вушка, очі, біленьку серединку, особливо під носиком, там, де в нього ротик. Все зафарбовуємо світлим білим або якимось світлим кольором. Рожевий носик дофарбовуємо і чорним я наводжу ротик і вушка, очі. Переходимо до розфарбування ока рибці та нашому котику. Далі промальовуємо візерунок нашої ковдри. Це може бути геометричний візерунок, квітковий або, як я, в полосочку. Тому обирайте свій варіант і домальовуємо детальки, які ви хочете додати нашому котику. Це може бути вусика, посмішка або якісь додаткові предмети. На цьому ми майже закінчили, тому чекаю на твої роботи. Приймай участь у конкурсі, посилання знайдеш під відео. Або надсилай свою роботу. Мені, я відправлю на конкурс. До зустрічі у наступному відео. Успіхів у творчих досягненнях!